Треба з народом.
По-моєму, треба було погодити з цим всім, з вами, з одним, з другим, третім. Ні, значить, перекриваємо там дорогу і до побачення.
Ми Ми перекриємо дорогу, ми не будемо цього терпіти.
Людей хватить. Буде по десять чоловік чергувати кожну ніч. Людей стане так.
Ми
Щось не то, дзвонить, бам-бам-бам.
нас сьогодні мало.
Вони собі тихонько то зробили, сіли тихо, і все, нічого немає.
Нас ще сьогодні мало, але нас буде більше. Нас буде більше.
Ми взагалі не маємо документів, що це таке.
На, а що? Ну як, а що ви за влада, як ви не маєте нічого?
Чекайте, ми, ми не маємо нині документів, ми прийшли, що документи дали.
Я, я вам кажу, ну це, чесно слово, це взагалі.
Для виробництва бітумної емульсії.
За, за, завод працює, документів немає, нічого нема.
Як вона працює?
Попробуйте мені така без документів.
робити Сларішні перекривати Рульошки, перон, для того, щоб підготуватися до зими.
Розвалюють.
Треба буде підлити між плитами, залитися, тому що все-таки очікуємо велику кількість літаків, для того, щоб забезпечити потреби туристів.
А чого трохи запах ну, такий, чи смоли, чи чого ж? Що так пахне?
Це все установка закрита.
Нам не треба нічого, абсолютно.
Бітум
Забирайте в ліс і в лісі собі будуйте.
Буковель!
Між плитами
Так, Буковель.
Буковель, там місця багато.
Люди, ми вас вислухали, а можна нам тепер послухати?
Бітум з бітумовоза заходить в цистерну, звідти по трубопроводах потрапляє в змішувальну, в змішувальну установку, яка вон там стоїть, додаються певні компоненти і виходить бітумна емульсія.
Ідемо до нас.
Газики, газики.
По екологічним нормам.
Є відповідні фахівці, які зроблять висновки свої.
Ви запаху не чуєте зараз?
А як встановлювався він? Просто Були папери, чи щось.
документи якісь є?
Ну сьогодні от є скарги.
Тихо!
Це є сучасна датська установка. Зі всіма сертифікованими.
Скільки метрів до найближчого жилого будинку?
Ну, вам скажуть про це фахівці, які є.
Люди!
Люди є
Шановна громада, дайте почути для того, щоб хоча б розібратися, що є. Тому що якщо ви будете кричати, не буде ні одного, ні другого.
Але ми нічого не чуємо, просимо
От будете тихіше, почуєте. Що це за установка? Поясніть.
Установка для виробництва бітумної емульсії.
Тобто вона датського виробництва?
Так, це сучасна установка датського виробництва. Сертифікована в Україні, зі всіма дозволами, повністю безпечна, екологічно чиста.
Ну, принаймні, ці документи можна якось побачити?
Звичайно, можна. Для того і зібралися фахівці, робота, робоча група, які вам це все, як казали на вівторок, дадуть відповідь.
Сьогодні от люди кажуть, що не було узгоджено ні з ними, ні з владою. Тобто є якісь папери узгоджені, як це все робилося?
Нашою, от нашою.
Тихо, тихо, тихо.
По закону це не потрібно узгоджувати.
Чому?
Знову ж таки, це теж буде відповідь.
Слухайте, люди, ну а закон про місцеве самоврядування є, по-моєму?
Ми чули, ми нічого не чуємо, мікрофон я...
Ну, фахівці, принаймні, хто має, до кого можна, до кого, може, ви кому подали документи.
Для господарської діяльності.
Це має бути узгоджено.
Для чого? Скажіть, будь ласка.
В цьому цивілізованому світі знаходяться
В цьому цивілізованому світі такі установки стоять в межах міста.
Що ви розказуєте?
Так, скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно е, щебеню для
Тут щебені не потрібно. Тут щебінь не використовується.
для зароблення швів? О, там щебень для чого? Скажіть.
Чи з військовими узгоджували це виробництво? Чи з військовими узгоджували оцю установку?
Я думаю, що узгоджували. Я думаю, що не потрібно узгоджувати.
А як не потрібно? Це ж є військовий все-таки.
У нас війна ведеться, військовий аеропорт, у нас зараз асфальт потрібен більше, ніж літаки, так виходить?
Вам потрібні дороги? Вам потрібен аеропорт?
Мені потрібно дихати свіжим повітрям, мені потрібно жити.
Є ліс.
Кожний день відчуваємо, кожний день. Ви гляньте, що вже построїли, що зробили. Від нас все скривають. Це добре, що так довідалися через якісь масові, масові ці е, різні е, інформації. Так, все, все ми довідалися. Так то ми б нічого не знали. Ті жителі, що тут прилягають, це неможливо вікно відкрити. Якась техніка кричить і виє, ву, тако виє постійно. Розумієте? Це неможливо. Це ж такого не було. Що це таке?